Вітаємо вас в студії SOVINYON LIVE. Це підсумки серпня. Уламки шахеда впали в Совіньйоні. Чергова ніч для мешканців житлового масиву минулого місяця знов сталася не тихою. На цей раз уламки шахеда влучили в дім на вулиці Львівська після того, як основна його частина детонувала у повітрі. Постраждалих немає, однак уламки шахеда розтрощили дерев'яну лаву та викликали спалах на території парку Дубки. Обслуговуюча організація «Комунсервіс» одразу розпочала роботи з відновлення лави та тротуарної плитки. Наразі пошкоджені частини парку повністю усунені. Шановні мешканці, будьте уважні під час повітряної тривоги, не нехтуйте укриттям заради своєї безпеки та безпеки близьких. Короткотривалі аварійні відключення електроенергії в Совіньйоні. Майже щодня житловий масив на декілька секунд залишався без світла. Такі перебої зі світлом за останній місяць відбувалися не лише в Совіньйоні, а й у деяких районах Одеси. Прогнозувати будь-які аварійні відключення або позапланові переключення з однієї лінії на другу неможливо, тому Комунсервіс не може попереджати про них заздалегідь. Самі переключення відбувалися на лінії електромереж Одесаобленерго. Ймовірна причина секундних відключень – спрацювання автоматичного захисту при аварійних ситуаціях. До ТОВ «Комунсервіс» надійшло повідомлення від Одеської обласної енергопостачальної компанії, в якому йдеться про заборгованість за спожиту електроенергію в житловому масиві Совіньйон. В самому листі вказана сума заборгованості – це більше ніж півмільйона гривень. Також ОЕК попереджає, що дана заборгованість є підставою для припинення електропостачання в житловому масиві найближчим часом. Такі попереджальні повідомлення від енергопостачальної компанії надходять вже не вперше. Шановні мешканці, нагадуємо вам, що розрахунок з постачальниками послуг має бути своєчасним та в повному обсязі. Ми просимо поставитись до цього питання з розумінням. Діяльність обслуговуючої організації «Комунсервіс» залежить не тільки від професійного персоналу, а й від кожного з вас. Тому не відкладайте часу, сплачуйте вже сьогодні, бо комфорт – це не випадковість, а результат вашої відповідальності. На південному схилі шмат глини з піском обвалився на проїжджу частину. Причина обвалу – аварійна ситуація напірної каналізації. Сантехнічна служба «Комунсервіс» одразу вжила необхідні заходи. На першому етапі апартаменти південного схилу та Аврори були одразу переключені до резервної гілки напірного трубопроводу, щоб відновити відведення стоків та водопостачання в цілому. Далі були виконані роботи безпосередньо з усунення самого пориву. Складність в тому, що розкопки каналізаційної труби довелося проводити на самому схилі в умовах рухомого ґрунту та під кутом 40-45 градусів. Наразі роботи з відновлення напірної каналізації південного схилу завершені.
Стався порив центрального водопроводу вздовж вулиці Паркова в Совіньйоні Першому. Причина пориву – коріння дерева, які пошкодили трубу. Сантехнікам довелось випилювати їх вручну, щоб очистити поверхню трубопроводу. Дерево було висаджено на лінії комунікації, навіть габаритної важкої техніці, яка працювала на місці аварії, було незручно проїжджати через гілки дерева. Це значно ускладнило процес відновлення трубопроводу, але сантехнічна служба «Комунсервіс» якомога швидше завершила аварійні роботи та відновила водопостачання. Літній сезон добігає кінця, але є добра новина. Повідомляємо вам, що береговий комплекс відпочинку «Схід» продовжить працювати до 14 вересня включно. Отже, нехай ваш відпочинок на початку осені буде не менш цікавішим та розважальним. Сподіваємось, мирний час незабаром. До зустрічі в наступному місяці.